Всім привіт! І ви на каналі Оля та все Лігри. Сьогодні я буду знімати відео знову з татом.
Всім привіт.
Е, сьогодні ми буде, будемо грати в хованки ось цій локації. Ці, це джунглі. Так, перша я буду ховатися я,
А потім я.
а потім ти. Так, зараз е, тато не буде дивитися.
Не дивлюсь.
А я сховаюся. Так, знаєте, в мене є така ідея. Зараз. Дивіться. Ось так. І. І. І ось таку емоцію додам. Ой, а закрив. Так, все, тато, я сховалася. Тепер шукай мене.
Я давай, щас, зараз я тебе знайду.
Угу.
Отут за. Ну, немає. А от в цих дверцях може щось бути?
Нема.
Ага. Ага. О!
<laughs>
Поки ти біжиш до второго поверху і. <clears throat>
Так.
Стоп. Так, так, так. Мартышка, обезьянка.
Как, как тукан.
Как, как... А, тукан, да. А це пандочка.
Коала. Та коала.
А. А, я думав, а, ну да, коала. Так, викинь її, викинь.
Ой, о, до гриб сіла. Я не хочу.
Так, пішли далі. Так, стоп.
Все.
Так.
Ой. <laughs> Блин, спалил.
О, господи, щось не з пауками.
Ну, я...
Як я тебе знайшов? Быстро?
Ну, так, добре.
Швидко. Оце я такий.
Так, що... Я думала, ти довго будеш мене.
Щас. Я собі от теж. Та-да-та-да-та-та-тирітан.
Добре. Зараз тат... Зараз тато буде ховатися. Зараз я відійду.
Да, відходь, відходь, а я зараз.
Ховаюся.
А, де ж мені тут сховатися?
Так, я нічого не бачу. Я нічого не бачу. Тато, не можна в тому ж місці ховатися?
Так я не знаю, де ховатись.
Ну, добре. Так, що ти якось ти довго ховаєшся?
Я розбираюсь в ігрі тут. Так, я собі зроблю. Так, єв. Ну тут якесь мало місця, щоб де сховати.
Ну, ну, ми можемо перейдемо на іншу локацію. Потім. Все? Чи ні?
Та, все, все.
Так все, як я, ми, я зараз вже засну.
Надо тебе.
Так. Добре.
Так, будемо шукати. Так, тут тебе нема. І тут теж нема. Хм. Так, може. Ой, ей, де я? О. Може я. О, почекай. Ні. Зараз. Е. Ні, це не те. Зараз. О! Віял. Хто це там? О!
Та-дам!
<laughs> А чого ти на унітаз не сів? М?
Не захотів.
Ну, добре. Давай вже перейдемо до наступної локації.
Давай.
Зараз я покладу віял. О. Так, зараз я перейду до наступної локації. Так, я вже обрала ось цю локацію. Тато зараз не дивиться, а я ж а, я пушкаю.
Добре, я закрив очі, відвернувся та чекаю твого сигналу.
Так. Так, добре. Якась дівчинка там дивна. Так, я знаю одне місце. Тату. Так, з... І...
Та я тебе щас швидко знайду.
Звісно, звісно.
А?
Звісно, звісно. Так, я вже сховалася. Так. Всі ви бачили, де я сховалася. Так.
Так, ну цю локацію я не знаю.
Ну, ти будеш дивись.
Тому що.
Я... Ні, тут нічого не відкривається. Дивися, от дівчинки, яка. Яке волосся. Та ні, тут кусти не відкриваються. Так.
Ну, пішли далі. Та ямба.
Твою? Що? Де? У мене нема.
Давай я буду, чого ти?
Добре.
Що я не вмію грати в цю ігру?
Ні, там. Тато, я тобі говорю, тут то камінчики.
Без підсказок.
Камінчики не пересуються. Ти думаєш, я за зайкою сховалася?
О, заясь, заясь.
Та ну, а відпусти цього невинного зайця.
Тваринку, да?
Мусорник.
О.
Олень.
І хто тут лошадка, лень?
Коняка. Олень щось не дістається.
Не дістається.
Ну, чекай.
Ні, ні.
Ні. Це, це ж.
А можна на эту, на лошадку?
Так? А ні. А, ні, тут без...
А лошадка на мене може?
без... Та, та, о!
<laughs> У, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
О!
О, як быстро я смотрю. Тик-тик-тик-тик-тик. Уху.
Та, тато, тато.
Добрий день. Так, доброго вечора. Сейчас минутку. О. Ой, тут гарно тут. Я б тут відпочивав би.
Хм, так. Ти мене ніколи не знайдеш.
Так.
Так що тут дуже уважненький.
Я тебе знайду.
Де ж ти сховалася?
Хе-хе.
Білочка, відповідай. Он та ти щось з білкою робила. І що це?
Це жаба.
О, так може тебе поцілувати треба?
Ні, я не буду.
Ні.
Фу. О, ворон відлетів.
Орел.
Здаєшся?
Ні.
То сонце.
Он там. Ні, то не. А, да?
Да, то сонце. Ось. Бачиш? Ні, тут не знімають плакат. Здаєшся?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, добре. Який ти упружний. Нема. А тепер? Здаєшся?
Та зачекай. Ну.
Я зараз засну. Я раз буду, я зараз буду дрімати та дрімати. Ну.
Де ж ти сховалась, а?
Ну все, здаєшся? Ну, о, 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 о.
Ні. Де, де, де?
Ну. Тату, не мочи свій костюмчик. І кроси. Тут фонтан не можна передвинути. Це чи водоспад.
Гаразд, здаюся.
Ну, добре, зараз тобі відкрию таку. м,
А, ну да, конечно.
<laughs> І дивись.
А я ж не знав про це. О, олень якийсь.
І вони тут щезають. Ну, добре, добре. Зараз я. Ой, білка. Зараз я для тебе знайду якусь локацію, і ти будеш там ховатися.
Давай, давай.
Добре, покажу.
Добре, добре.
Я вже для тата вибрала локацію. Ну, вона така, ну, на Хеллоуін.
Щось мене вже додому хочеться.
М, Ну, це ж. Добре, давай е, починай. Я не дивлюся.
Не дивись, щас я тут десь ховаюсь.
Ну, ти можеш і будинок, там будинок є.
Ну, добре.
Там будинок пройшов. Так. Ну що там?
Та зачекай, я щас подивлюсь.
Що це за лисий дядя якийсь?
Що?
Лисий дядько.
Я
Так, ну куди тут сховатись можна? А на другому поверсі теж мені?
не знаю. Ні, не можна.
Ні, не можна.
Ні, бо я тебе буду кілька років шукати.
Та давай вже. Ні. Боже.
Ну що там?
Ну. О, знайшов.
Ну що? Ще довго мені чекати?
Чекай. Щось я не можу туди. Ладно.
Ну що? Фух, я ховалася швидше.
Всіх місць, що тут можна є? Ну, якась локація непонятна така, ну. О, пардон.
Тато.
Так а що, тато, ну? На, дивись.
Все?
Шукай мене.
Ух, добре. Ну, в холодильник тебе не заховався.
Ага, круто. А я ж не знав цього.
Ну, не знав, не знав.
<laughs> А ось і я.
Добре.
Де ж батько б ще спрятався, як не в ліжку?
Ну, так. Ну, добре. Я гадаю, що на цьому ми будемо вже ой, завершити.
Мяу.
Я гадаю, всім сподобалося це відео. Всім па-па і до нових зустрічей.
Ставте лайки.
До зустрічі. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, бувайте!
А хто, а хто не, не підпишеться, буде жити в цій кімнаті з цим котиком.
Добре, всім па-па!
До побачення.
Бувайте! Вітаю.